Яке поставити питання, що Європейський Союз у відносинах з Україною, він більше оперує цінностями ідеологічними і цінностями права.
Так.
Ну, от, що має бути закон і порядок своєрідний.
Так.
Тоді як Митний Союз здебільшого робить ставку, як ви сьогодні вже згадували, на матеріальну вигоду.
Так.
А що більш чесно, отак от, як для експерта?
Насправді, я розмірковував над цим питанням, тому що і шукав для себе відповіді. Ви влучно ставите питання, бо це є визначення. Ти для себе обираєш, як людина, як держава, повинні обрати для себе знову ж питання філософське, що первинне? Без відповіді на це запитання не може бути розвитку державного і особистості, і людини. Я намагався знайти це, можливо, доктор політичних наук, шукаєш це в класиків, і так на тебе це такими шарами накладається. Звичайно, я кинувся до Макса Вебера. Думаю, ну допоможи мені своєю книгою про дух капіталізму. І насправді, протестантська етика, і насправді розвиток сучасної Європи в її економічному і соціальному знаходиться, базується винятково на цінностях. Винятково на тій ситуації, що людина там є головним мірилом. Вони до цього довго йшли. Якщо згадати інквізицію, то ми тут взагалі проти них демократи, наддемократи. У нас такого не відбувалося. Треба було минути інквізицію, треба минути фашизм, а потім побудувати вже соціальну Європу. Соціальну. То насправді, все ж таки, в той момент, коли людина в Європі, як пише Макс Вебер, могла досягти індивідуальної свободи в рамках дотримання прав інших, вона має успіх. Бо насправді, я усвідомлю, великі, великі ресурси, які нам пропонує Митний Союз, це ще не є матеріальним достатком у нас на столі. Їх потрібно видобути екологічним способом, їх потрібно обробити, їх потрібно продати, а продати в сучасному світі це найскладніше. Ось у цьому контексті Митний Союз програє. Це відсутність, це технологічна відсутність, це відсталість, яка не дає можливості, яка не дає нам технологій. І насправді у цьому контексті я розмірковував, чому росіяни так ревносно, можливо, ставляться. Ну, не самі росіяни, уряд російський, да, політична еліта. Бо насправді, я думаю, вони міркують так точно, як і ми. І ми для них є конкурентами. Вони так точно, як і ми, претендують на ті фінансові і інтелектуальні ресурси, які є в Європі або на Заході в цілому. І ясно, що вони завжди на цій землі, знову фізичні закони, не будуть обмеженими. І от конкуренція за доступ до ресурсів європейських, до ресурсів і ринкових, І ринку мається на увазі 450 мільйонів, і технологій, і, я не знаю, політичної сфери, соціальних держав. Оце і є та основа, яка спонукає їх взяти нас під контроль. І тоді всі ресурси європейські будуть заходити спочатку через Москву традиційно, а потім, можливо, осідати. Тому це ніщо інше, як конкурентна боротьба. Я б так на це відповів. Тому віддаю перевагу все ж таки отим цінностям. Чому? Людина вільна, яка несе ініціативу, яка відповідальна перед собою, перед природою і перед суспільством, вона більш продуктивна, ніж людина, яка може мати. Це як собака на сіні. Таке враження складається. Потім прийдуть, потім прийдуть. Ну, це таке мені підказав, я так думаю, судячи Макс Вебер. І ще де є цікава книжка американського дослідника Макніла, називається «Піднесення Заходу». Якщо подивитися, якщо її переглянути, от він розкриває для себе, вона є перекладена видавництвом «Основа». Якщо проаналізувати її, то там є відповідь, чому так сталося, що в нашій цивілізації Захід домінує. Хоча ресурси часом перебувають на Сході. І ми розуміємо, що це внаслідок людської ініціативи. Можна сказати, що мине ще 5000 років, і західна цивілізація насправді поступиться. Хтось опише, що це Азіатсько-Тихоокеанський регіон, там буде, можливо, Азія буде домінувати. Одначе, ну, це буде через 5000 років, а нам треба от, справді для селянина українського робітника вирішувати вже зараз. Ось так би я дав би таку саме відповідь на ваше запитання, тому віддаю переваги.
Дякую. Тут, мабуть, треба згадати, що книжка Макніла доволі груба і, в принципі, мабуть, не всі наші політики встигають її опанувати.
Довго. Рекомендую.
<laughs>
Рекомендую, по кілька разів сам її переглядаю, працюю ще й з студентами і насправді шукаю там відповіді. Бачите, ви знайомі з нею, от тут переглянути її, чому там відповідь.
Дякую. Я